Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам дуже цікавий клінічний випадок, як ми з ним впорались, і, можливо, хтось з вас побачить в ньому свою проблему. Мова в ньому піде про кісти в гайморових пазухах, звідки вони беруться і як їх вилікувати. Якщо подивитися на шостий зуб на верхній щелепі, то можна побачити два запальних процеси на верхівках коренів, а також кіста в ділянці гайморової пазухи розміром п'ятнадцять десь на десять міліметрів приблизно. В цьому випадку ми якісно пролікували канали, і зараз я покажу результат після лікування. Таким чином, якщо подивитися на результат після лікування, то ми бачимо, що кіста, яка була розміром п'ятнадцять на десять міліметрів в гайморовій пазусі, вона повністю зникла. Дещо залишилось на медіальному корені, де ми будемо додатково проводити резекцію верхівки кореня і заберемо і вичистимо залишки гранульоми на верхівці кореня. Таким чином можна зробити висновок, що для того, щоб вилікувати кісти в гайморових пазухах, потрібно якісно перелікувати канали в тих зубах, які є причиною цієї проблеми. Дорогі друзі, якщо у вас є подібна проблема, приходьте до нас в Борденталь, ми знаємо, як вам допомогти.